Вітаємо шанувальників «Житомир щодня». В етері передача «Відверта розмова». Сьогодні ми у гостинній кав'ярні «Теретенія», що за адресою Київська, 17/1. І будемо говорити про культуру, зокрема про поезію та літературу. Нині наш гість Олег Антонюк.
Вітаю.
Житомирянам він добре відомий під літературним псевдонімом Олег Озарянин. Олег Антонюк – голова Житомирського обласного осередку Конгресу літераторів України з 2006 року. З вересня 2016 року він є членом Міжнародної гільдії письменників Німеччина. Це автор 7 поетичних книг. Олег Антонюк є лауреатом багатьох міжнародних та всеукраїнських літературних премій. У 2022 році він став лауреатом другої премії літературного марафону «Відсіч». Пане Олеже, рада вітати вас сьогодні. Цікаво буде порозмовляти з вами про вашу нову книгу, яка побачила світ цьогоріч у Києві в видавництві «Саміт Книга».
Дякую за запрошення. Дуже радий бути сьогодні разом з вами, пані Євгенія, на цьому чудовому заході і поспілкуватися про поезію.
Так, пане Олеже, маю до вас таке питання. Чому і як пишеться саме тепер? І чому ви вирішили видати цю книгу? Що вас надихає саме тепер? Що стало рушійною силою?
Тепер ви маєте на увазі під час війни, да.
Під час війни.
Зараз пишеться важко, бо дуже багато у всіх нас різних думок, і ці думки дуже такі сумбурні, тривожні, ми не розуміємо, що з нами буде. Але всі сподіваються на краще, це така особливість кожної людини – сподіватися на те, що згодом все налагодиться і ми досягнемо своєї головної мети – перемоги.
Дякую. Ваша книга називається «Поглядом дивака». Чому, власне, саме така назва?
Тому що я вважаю, що всі творчі люди, вони справжні диваки. Тільки дивакуваті люди здатні, особливо в ці часи, про які ми зараз кажемо, створювати щось неймовірно прекрасне, музику, картини, поезію. Звичайні люди, їм простіше, а творчі люди сприймають це дуже близько до серця, і це втілюється от в даному випадку от в такі книжки.
В одному із віршів ви пишете: «Дивак дивився у звичайний світ, і світ ставав одразу надзвичайним». Чи дійсно вірите у можливість таких метаморфоз? Як дивиться на сучасний світ Олег Антонюк?
Я вважаю, що наш світ і був створений лише для того, щоб в ньому виникали дива. Тільки це і виправдовує існування нашого світу. Не було б справжнього мистецтва, дива мистецтва, світ би взагалі не мав існувати.
Пане Олеже, чи є у вас власні лайфхаки, які змінюють світ навколо?
Так, я вважаю, що мистецтво все ж таки здатно міняти світ, і тільки завдяки цьому світ ще і існує. Не було б мистецтва, існування б людства, існування цього світу закінчилось би ще тисячі років тому назад.
А все ж таки ваші власні лайфхаки, тобто рецепти життєві для нашого глядача на щодень від Олега Озарянина.
Не знаю, як на щодень, бо день на день не приходиться, тим більше, що зараз дні досить таки тривожні. Але це бажання творити, да, воно змушує працювати над чимось і дарувати світу щось прекрасне.
Тобто вас тримає бажання творити.
Так.
І ось продукт вашої творчості, і хотіла б почути, я думаю, глядачі будуть раді послухати поезію, бо говорити про поезію можна довго, але ліпше її слухати.
Добре, будь ласка. Розмовляти з вітрами та слухати шурхіт мишей у прихованім всесвіті Богом забутого дому, не знаходячи вихід у нетрищах мовних кліше, працювати чимдуж, не звертати уваги на втому, почуватися схибником серед магічних книжок і на аркуш паперу дивитися, як на ікону, а коли пролунає натхнення сріблястий ріжок, мов з оточення дертись за межі свого лексикону, досхочу напиватися світлом густої роси, що розвісив намистом павук на тонкій павутині, розрізняти на слух тонкодзвінних зірок голоси, що співають ночами безсонними в неба кружінні, на самотність приреченим бути у кожній юрбі, від її посягань, захистившись безпомічним віршем, роздивитися те, що дозволено тільки тобі, але тільки для того, щоб очі відкрилися іншим.
Дякую, пане Олеже. А щось ще з цієї такої життєствердної філософської теми про життя?
Так, да. Я хотів би прочитати вірш, який присвячений моїй мамі, якої вже нема з нами 4 роки, як мама пішла в кращі світи. Пригадую, як був ще дитинчам, мені прості слова казала мати. Не довіряй ні слуху, ні очам, лиш серце вміє правду розпізнати. Людей чимало в світі, добрих, злих, не відрізниш, допоки не обдерся, та відокремить справжніх від чужих, тобі, мій синку, допоможе серце. Так само, рідний, жити не спіши, не квап даремно стрілок циферблата, усі багатства у твоїй душі. Вони дорожчі будь-якого злата, ще пам'ятай, якщо прийшла біда, своє жалями не засмучуй серце, бо за вівторком буде середа, усе скінчиться, синку, все мінеться, кохану стрінеш, справи і слова їй присвяти найкращі, найчесніші, та не роби з дружини божества, бо й над нею є що дехто вищий. Хай доля буде сповнена пісень, нехай твій дім не оминають гості, і радощі нові приносить день. Живи, мій синку, весело і просто.
Дякую. Я думаю, ви виконуєте ці мамині настанови доволі успішно і так і є. Живемо. Що читає тепер поет Олег Антонюк? І чи взагалі ви читаєте? Надаєте перевагу віршам чи прозі?
Вірші останнім часом намагаюся не читати, бо аби не втрачати свій власний голос, бо коли занадто багато читаєш чужої поезії, починається якесь змішання стилів, починаєш розмовляти з собою чужими словами, тому <laughs> від поезії відокремитися. І з останнього того, що прочитав, і те, що вразило, скажімо так, я вже досяг того віку, коли вже не хочеться читати щось нове, хочеться перечитувати. Останнє, що я перечитував, це була «Планета людей» Антуана де Сент-Екзюпері, бо якраз це така сповідь військового льотчика, і ми якраз живемо в ті часи, коли дуже близькі відчуття тієї війни і цієї війни. Дуже багато спільного.
Дякую, пане Олеже. А як щодо сучасної прози? Що вам подобається із сучасників, можливо, із авторів із Житомира?
Не читав нічого, <laughs> чесно скажу.
Я думаю, це можна виправити. Які житомирські книгарні відвідує Олег Антонюк і чи взагалі ви заходите в книгарні?
В книгарні Житомира давно не був, хоча, звісно, треба було б зайти. От, тим більше, що ми тут знаходимося поруч з однією книгарнею. Якось під час війни не наважився заходити до книгарні.
Тобто ви більше пишете, ніж читаєте?
Зараз так.
Зараз така ситуація. У чому, на вашу думку, полягає відповідальність сучасного поета, пане Олеже?
Хоч трошки, хоч чимось зменшити оце величезне навантаження, яке переживає кожний читач. Це і дуже великі такі і психологічні потрясіння, і зробити життя свого читача більше впевненим і дарувати йому надію. Це зараз головна задача кожного митця.
Чи є у вашій поезії відображення війни, повномасштабного вторгнення росіян в Україну? Чи маєте такі твори?
Звичайно, так, звичайно. Тим більше, що передчуття цих подій, воно було ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Навіть переглядаючи свої творчі доробки, бачив, що вірші, де я прогнозував війну, в мене були написані ще задовго до її початку. Тобто це відчувалося, це мало статися і це так сталося.
А чи можете почитати щось написане у 2022 році, 2023 році, тепер, цієї весни, наприклад?
Так, да, можу, да. Якби не пес, то я б утратив глузд. На самоті лишився із війною, а так тримаюсь, іноді молюсь, і пес на пару молиться зі мною, ось влучило неподалік кудись. Як точно, невідомо достаменно, шепчу «врятуй і збережи увись». А пес, здається, молиться на мене, тремтливий ніс до ніг моїх кладе. Знов вибухів гарчить ворожа зграя, облиш, твій Бог тебе не підведе, допоки мій мене оберігає. Настане день, Відкотиться війна, повернеться у лігвище до себе, ми зберемося разом просто неба, і буде сум, і радість всім одна, єдина, бо за грізною ціною життів бійців, полеглих на війні, і всім, хто наближав жадані дні, ми поіменно назвемо з тобою. Підніме мовчки келих командир, утримуючи сльози, що є сили, 30-річний снайпер посивілий націлить м'ясо з кров'ю у тандир. Артилерист згадає, як броню трощив ущент й ворожих дотів мури, і вріже хліб спецназівець похмурий ножем, яким вирізував русню. Військовий стан подовжено, хоч нині буяє травень в рідній Україні, хоч прагне розум доблесних звитяг над ворогом кривавим та підступним, але не час, тому стискаймо зуби, тримаючи жовто-блакитний стяг. Шлях неблизький лежить до перемоги, та попри всі утрати і знемоги, відважність у серця вливаймо вщерть. Ми українці, а не московити, нам є кого любити й боронити, і значить є за що прийняти смерть. Тож кров'ю ворогів омиймо руки за рідних наших, за дітей, онуків, не задля привілеїв нагород. Усе під силу нам і все нам вдасться. Відчуймо те, що є насправді щастям, це вірити завжди у свій народ.
Дякую. Дійсно, велика частина вашої поезії у цій книзі «Поглядом дивака» – це філософська лірика про життя, патріотична лірика, але є ще щось, що притаманне Олегу Антонюку. Це любов, це образ жінки, образ матері, ми вже сьогодні чули, доньки, дружини, коханої. У вас дуже експресивна і потужна любовна лірика, вона особлива. Ваша сміливість почасти рве літературні канони. Зокрема, це стосується любовної та еротичної лірики Антонюка. Де черпає своє натхнення поет Олег Озарянин? Що чи хто є джерелом цієї сміливості, цієї потужності?
У кожного поета має бути муза. І така муза зазвичай є і в мене, тому багато віршів присвячено саме їй. І я б хотів якраз повернутися, прочитати як зразки своєї, як ви сказали, інтимно-ліричної лірики.
Так, дякую.
Милувати тебе від знеможених зойків в пітьмі до палкого виття, божевільно та дико, невпинно, здобуваючи втіху й розраду в солодкій борні, не звернувши увагу на біль чи роздряпану спину поміж зорями в небі та ніжок розчинених між, опинившись вчуватись одним із твоїх віддзеркалень, провіщати глибинну твоєї розкішниці дріж, що весільним кільцем сповиває мій збуджений славень, володіти тобою, неначебто й завтра нема, наче всі почуття, крім оцих на землі охололи, мов би все, що залишилось світу, триклята зима, і вона не скінчиться ніколи, ніколи, ніколи. Тримаючи тебе межи долонь, неначе лісову казкову фею, відчути раптом пристрасті вогонь в тобі палає сміттю усією. Тож на мені обов'язок лежить, аби тебе всолодити, ласунко. Я визволю від зайвих одежин усі твої місця для поцілунків. Вловити, як гальмує біг хвилин, від споглядання див твоєї вроди, коли, здійнявшись ген до верховин, ти падаєш у прірви насолоду, себе відчувши гідним й молодим, спустошившись до краплі, без останку відбутися доповненням твоїм, а вдвох палким до всесвіту додатком. До тебе прийде, розум не втрачай. Не винен ти, вона до всіх приходить, запропонуй горілку їй чи чай, і не трясись, затамувавши подих. Вона увійде, раз уже впустив до тебе в дім, точніше за тобою, насвистуючи влізливий мотив, її приход не називай бідою. Присунеться, коли, затьмивши світ, все навкруги заповниться лиш нею, будь щиро вдячний за її прихід. І навіть не засмучуйся душею, коли її зустрінеш в перший раз, що безперечно буде і останнім, утримайся від бідкань чи образ, та не сприймай її як покарання усіх земних здобутків і кар'єр, чіплятися за мулкувате днище не варто, бо вона лише кур'єр, і врешті-решт ти знадобився вище.
Це про особливу жінку, сакральну. Пане Олеже, поки ви читали, я трішечки демонструвала нашим глядачам ілюстрації з цієї чудової книги. Тут жінка-українка, образ дівчини, жінки, матері. Я навіть знайшла Григорія Савича Сковороду.
І я хочу запитати, хто ілюстрував цю книгу. Можливо, це теж житомирянин чи житомирянка?
Це наша житомирянка, талановита наша житомирська художниця, яка зараз працює в Іспанії, Аліна Далініна. Її творча студія знаходиться в парку барона де Шодуара, і всім раджу її відвідати.
Ще маю питання щодо палітурки. Це ілюстрація чи портрет, і чи це теж належить
Це одна із моїх найулюбленіших картин Аліни Даліниної.
Аліні Доліні?
Цей кобзар, в погляді якого я якраз і побачив той погляд дивака.
А картини написані до чи після повномасштабного вторгнення?
І до, і після.
За яким принципом ви вибирали ілюстрації?
Те, що найбільше я відчував схожість зі своєю творчістю.
Тобто, щоб було суголосно.
Так, так.
Так, дякую, пане Олеже. Книга Олега Антонюка ілюстрована живописом Аліни Далініної, житомирянки, яка зараз проживає в Іспанії, але продовжує творити. Пане Олеже, наш ефірний час завершується. Я вам дякую за читання, дякую вам за цю чудову, відверту, невимушену розмову. І прошу побажати щось нашим глядачам на щодень. Побажання глядачам «Житомир щодня» на щодень від поета Олега Озарянина.
Вже третій рік поспіль у всіх нас одне єдине щоденне і неминуче бажання – це дочекатися якомога швидше нашої неминучої перемоги над кривавим ворогом.
З нами був Олег Озарянин. Це була передача «Відверто з Житомир щодня». Дякуємо за гостинність кав'ярні «Теретенія», що за адресою Житомир, вулиця Київська, 17/1. До нових зустрічей!
Дякую за запрошення.